Всім привіт від PaniBibliotekarki. Ця книжка має вікове обмеження. Для малюків від 2 років. Моря та океани. Енциклопедія дошкільника. Юлія Каспарова. Ви дізнаєтеся, що ж таке море, а що океан, яка різниця? Дізнаєтеся, який море на смак, хто живе в морі, хто має клешні, а хто схожий на желе. Хто ховається в мушлі, хто найбільший, хто найменший, хто найрозумніший. Що таке кораловий риф і хто там мешкає, а хто літає над водою, хто плаває під водою, хто такі пірати, як плавають кораблі, чому вони не тонуть? Які таємниці зберігає море, окрім тих скарбів на дні моря? Гайда читати!